Добрий день, любі мої. Дивимося Полтаву. Полтава, Полтавська область. Спочатку дивимося Полтаву. Що чекає на Полтаву? Так. Дивимося на Полтаву. Обана. Полтава. Не подобається мені ця карта знову. Полтава. Повітряні тривоги, прильоти. Знаєте, як попадання нехороші, нехороші з повітря. І знаєте, як інфраструктура якась. Обережно, обережно, Полтава. Так, подивимося область, що там з областю. Що там з областю? Так. Отже, що там в області? Так, в області, давайте подивимось. Ай-яй-яй. Так. Здають позиції. Так, що можу сказати? Що гроші вливаються по області. Вливаються ці гроші для того, щоб якось розвідати інформацію по інфраструктурі через гроші, так? Через людей, щоб грошима їх там заманюють. Дивіться, найголовніше, що по цій карті мені говорять, що можливі прильоти, прям можливі прильоти, і від прильотів можливі жертви. Розумієте? Оце жертви. І якось це все буде, як, знаєте, як вночі. Як вночі. Тому обережно, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, будь ласка, бо повітряні тривоги будуть. Хто дивиться мої відео, той знає, що це карта повітряних тривог і от хворої голови, як то кажуть, так? Тому всім дякую, Полтава, тримайся, все буде добре, але не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Всім дякую.